Той скандал, який, до речі, днями е- спричинився, коли в Житомирській області, так, відео в Житомирській області молодший лейтенант побив строковика, е, вже він набуває розголосу, навіть Д Б Р сказало, що будуть з цим питанням працювати і навіть може отримати е- молодший лейтенант, який вчинив це, від восьми до дванадцяти років.
О, так, так, так.
Ці кадри обурили українців. У військовому навчальному центрі молодший лейтенант б'є ногами солдата-строковика. Відео хтось виклав в соцмережах, і користувачі буквально вибухнули гнівними коментарями.
Офіцер має бути офіцером, а не чмом, яке собі щось возомнило.
Один б'є, а решта спостерігає. Це як? Чому інші не скрутили його, не зупинили офіцера? А виправдання тут недоречні. Не йому вирішувати, як карати солдата. Дідовщина. Боже, який жах! Бидло здоровенне б'є слабкішого за себе, а інші дивляться і знімають.
Бо пішли б за грати на десять років по новому закону про посилення відповідальності військовослужбовців. Саме для цього там окрема стаття – побиття офіцера. Побиття сержантів і солдатів в законі не згадується. Офіцери Зе Ес У не дарма той закон пролобіювали, щоб залишитися безкарними за такі речі, як на відео.
А більше там офіцерів не було? Зупинити нікому було. Це не офіцер, це совкове лайно, яке прикривається своїм моральним відношенням до алкоголю в армії. Якби воно дійсно було офіцером, то мало б знати, що покарання для військовослужбовця за вживання алкоголю прописано в законі, і це не махання ногами.
Тупий совок, на п'яного є В С П, але ж тоді вжарять його на гроші як командира, от воно й лютує.
Офіцер перш за все відповідає за те, що роблять його підлеглі. І якщо ті вживають щось не по уставу, то фіговий офіцер, і виховувати його потрібно, а вже потім солдата.
Віктор Вітусевич – так звуть лейтенанта, який ногами гамселить строковика. Військовий теж записав відеозвернення.
Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії.
Військовий психолог та офіцер Зе Ес У каже, дідівщина в українській армії фактично відсутня. Це пережиток минулого. А такі випадки – це радше виняток, з яким потрібно детально розібратися.
Раніше такі випадки ніхто навіть і не висвітлював.
А ми зараз розбираємося, обговорюємо, що офіцеру щось кажемо. Ну круто, відкритість, давайте станемо кращими. Офіцер вибачився, вже круто. Але я би все-таки, знову ж таки, хотів би, аби ми не, не впадали в крайності. Якщо цим буде займатися цивільний суд, а він, скоріш всього, що буде цим займатися, ну, то нюанси не будуть враховані.
Командування навчального центру Житомирської області розпочало службове розслідування. Почали розбиратися і в Д Б Р. Слідчі кваліфікують побиття як перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Якщо провину офіцера доведуть, то йому світить до дванадцяти років тюрми. Поки що Віктора Вітусевича відсторонили від роботи. Олена Ровенчук, телеканал «Київ».